Чхати мені на ті графіки і відключеннями вашими мене лякай, не лякай, мені пофіг. Бо щоб купатися, мені бойлер не надо, в мене є лапка. І щоб хранить коричневые камушки, холодильник тоже не нужен. А телевізор я вообще не дивлюсь. Я ж можу в вікно повтичити. На крайняк, якщо дуже скучно, можна мамку позаколупувати. Оце без кондьорчика, конечно, чуть-чуть напряг, но я знаю, де зникатись. Четвертий день я цар у хаті. Вчора їв м'яско у халаті, ну пельмені хто не зна. Дієта в мене іще та. В основному давлю диван. Розвалюсь на ньому, як пан, і так до вечора лежу. Поспати дуже я люблю. Тобі сумно і самотньо о п'ятій ранку, і ти не знаєш, як розбудити своїх кожаних? Почни ригати. Просто почни ригати. Чхати мені на ті графіки і відключеннями вашими мене лякай, не лякай, мені пофіг. Бо щоб купатися, мені бойлер не надо, в мене є лапка. І щоб хранить коричневые камушки, холодильник тоже не нужен. А телевізор я вообще не дивлюсь. Я ж можу в вікно повтичити. На крайняк, якщо дуже скучно, можна мамку позаколупувати. Оце без кондьорчика, конечно, чуть-чуть напряг, но я знаю, де зникатись.